Метт Ріхтель розмірковує про те, як сучасне життя спотворює підлітковий вік. Підлітковий вік в епоху цифрової турбулентності, що змінюється і як допомогти дітям адаптуватися. В останні роки все частіше можна почути тривожні новини про психічне здоров'я підлітків. Статистика депресії, тривоги і навіть суїцидальних думок викликає обґрунтоване занепокоєння у батьків, педагогів і суспільства в цілому. І хоча причини цього явища багатогранні, книга Метта Ріхтеля «Як ми дорослішаємо» пропонує свіжий і глибокий погляд на проблему, пов'язуючи її з фундаментальними змінами в сучасному житті. Ця книга стала для мене справжнім откровенням, змусивши переосмислити звичні уявлення про підлітковий вік і задуматися про те, як ми, дорослі, можемо допомогти дітям успішно пройти цей складний період. Спочатку я, як і багато хто, розглядав підлітковий бунт як прояв егоїзму і прагнення до незалежності. Але Ріхтель показує, що бунт – це не просто протест проти правил, а еволюційний механізм, спрямований на зміну світу навколо. Підлітки, будучи носіями нового покоління, інтуїтивно відчувають необхідність коригувати існуючі порядки, щоб зробити їх більш придатними для майбутнього. І в цьому є величезна логіка. Адже саме підлітки будуть жити в світі, який ми їм залишаємо. Однак сучасний світ, з його технологічним прогресом і глобалізацією, вніс суттєві корективи в цей природний процес. Підлітковий вік починається раніше, триває довше, а фізичне дозрівання відбувається швидше, ніж розвиток мозку. Це створює дисбаланс, який посилюється впливом соціальних медіа та цифрового середовища. Прискорене фізичне дозрівання – нова реальність. Те, що раніше відбувалося в чотирнадцять-шістнадцять років, зараз спостерігається в дванадцять-тринадцять. Це не просто цифри. Це означає, що організм підлітка вже готовий до дорослого життя, але мозок ще не встиг наздогнати. Саме в цей період відбувається формування особистості, вибудовування системи цінностей, пошук свого місця в світі. І якщо мозок не готовий до цих завдань, це може призвести до серйозних психологічних проблем. Я пам'ятаю своє перше кохання у віці п'ятнадцяти років. Це було буйство гормонів, пристрасть, ніжність. Але в той же час це була величезна відповідальність, страх зробити помилку, розчарувати кохану людину. І якби я пережив усе це в дванадцять років, я не знаю, як би я впорався. Цифровий світ – підсилювач емоцій. Соціальні мережі стали невід'ємною частиною життя сучасних підлітків.
Вони надають можливості для спілкування, самовираження та отримання інформації. Але в той же час вони створюють середовище, в якому легко впливати, порівнювати себе з іншими та відчувати почуття неповноцінності. Ріхтель справедливо зазначає, що соціальні мережі працюють як регулятор гучності, посилюючи існуючі емоційні стани. Якщо підліток вже відчуває тривогу або депресію, соціальні медіа можуть погіршити ці почуття. Постійне порівняння себе з іншими, гонитва за лайками і передплатниками створюють атмосферу стресу і напруги. Я часто бачу, як мої діти проводять години в соціальних мережах, переглядаючи стрічки новин, спілкуючись з друзями, публікуючи фотографії. Іноді я бачу, як вони засмучуються через те, що їхні фотографії не отримують достатньо лайків, або через те, що їхні друзі публікують цікавіші фотографії. І тоді я розумію, наскільки соціальні медіа впливають на їхню самооцінку та настрій. Відсутність просторів для бунту, інтелектуальний та онлайн-світ. У минулому підлітки бунтували проти правил, проти авторитетів, проти суспільства. Вони влаштовували вечірки, гуляли, їздили на машинах, порушували закони. Це був спосіб висловити свою незалежність, перевірити свої сили, знайти своє місце у світі. Але в сучасному світі просторів для бунту стає все менше. Батьки контролюють все, школи карають за найменше порушення дисципліни, суспільство засуджує будь-які відхилення від норми. І тоді підлітки змушені шукати інші способи висловити свою незалежність. Вони бунтують в інтернеті, публікуючи провокаційні фотографії, коментуючи спірні теми, створюючи онлайн-спільноти. Вони бунтують інтелектуально, задаючи складні питання, критикуючи існуючі порядки, створюючи альтернативні ідеології. І це, безумовно, добре. Адже саме завдяки бунту народжуються нові ідеї, нові цінності, нові форми життя. Як допомогти підліткам адаптуватися? Що ж робити батькам, педагогам і суспільству в цілому? Як допомогти підліткам адаптуватися до нових умов життя? Визнати складність періоду. Підлітковий вік – це не просто час буйства гормонів і непослуху. Це період серйозних психологічних і соціальних змін. Створіть безпечний простір. Підліткам потрібно відчувати себе в безпеці, щоб вільно висловлювати свої думки та почуття, не боячись осуду чи покарання. Підтримувати самовираження. Підліткам потрібно мати можливість самовиражатися, знаходити свої захоплення, розвивати свої таланти. Обмежувати час у соціальних мережах. Важливо навчити підлітків критично оцінювати інформацію, яку вони отримують в інтернеті, і не порівнювати себе з іншими.
Розвивати емоційний інтелект. Підліткам потрібно вміти розпізнавати та висловлювати свої емоції, розуміти емоції інших людей та будувати здорові стосунки. Підтримувати фізичну активність, регулярні заняття спортом допомагають зняти стрес, поліпшити настрій і зміцнити здоров'я. Заохочувати спілкування в реальному житті, особисте спілкування з друзями та родиною допомагає зміцнити соціальні зв'язки та розвинути емоційний інтелект. Звертатися за професійною допомогою, якщо підліток відчуває серйозні психологічні проблеми, важливо звернутися за допомогою до психолога або психотерапевта. Особистий досвід та спостереження. Я працюю з підлітками вже більше п'ятнадцяти років і бачу, як сильно змінився цей період за останні роки. Раніше підлітки бунтували проти батьків, вчителів, суспільства. Зараз вони бунтують проти самого себе, проти своїх комплексів, проти своїх страхів. І це, безумовно, складніше. Адже з зовнішніми ворогами можна боротися, а з внутрішніми ні. Але я вірю, що підлітки здатні впоратися. Вони розумні, талановиті, цілеспрямовані. Їм просто потрібна підтримка, розуміння та любов. Укладення. Підлітковий вік – це складний, але важливий період в житті людини. Це час великих змін, великих можливостей і великих ризиків. І від того, як ми допоможемо підліткам адаптуватися до нових умов життя, залежить їхнє майбутнє і майбутнє нашого суспільства. Книга Метта Ріхтеля «Як ми дорослішаємо» – це не просто наукове дослідження. Це заклик до дії. Це нагадування про те, що підлітки – це не просто діти. Це майбутні дорослі, які будуватимуть наш світ. І ми повинні допомогти їм у цьому. Не варто боятися підліткового бунту. Варто навчитися розуміти його і направляти в потрібне русло. Адже саме завдяки бунту народжуються нові ідеї, нові цінності, нові форми життя. Саме завдяки бунту ми можемо зробити наш світ кращим.